ДТП біля цементного заводу у Здолбунові. Зранку рейсовий автобус сполученням Дермань-2 Рівне Здолбунів зіштовхнувся із цементовозом. Пасажири із потрощеного автобуса вибиралися самостійно. Водія діставали рятувальники. На момент аварії в автобусі перебувало більше 10 людей. За інформацією від медиків, відомо про 5 постраждалих. Четверо опинилися у лікарні. Серед них дві жінки, одна з яких вагітна та семирічна дитина. У 62-річного водія закрита травма грудної клітки та живота, перелом ребер та ушкодження коліна. Ще одна 22-річна пасажирка, котра теж при надії, від госпіталізації відмовилася. Їй надали допомогу на місці. Решта пасажирів відбулася переляком та незначними ушкодженнями.
Я нічого не бачила, я побачила, тільки почула, коли люди кричать, і просто побачила перед собою, труба падає і все. Це максимум. І після того я побачила, як автобус зупиняється, і всі починають вибігати.
За попередньою версією, водію автобуса стало погано, і він виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою. Водій цементовоза не постраждав. Точну причину ДТП встановлюють слідчі. Водій вантажівки на камеру спілкуватися відмовився, але повідомив, що йому назустріч виїхав автобус. Він намагався уникнути зіткнення, їхав по обочині, але все ж таки втекти не вдалося, і автобус влетів у цистерну, в якій перебував цемент. За інформацією від перевізника, водій зранку пройшов відповідне медичне обстеження. Також було здійснено техогляд автобуса. Жодних причин для недопуску чоловіка до роботи не було. Втім, усі деталі ще встановлює поліція. Триває перевірка усіх фактів та обставин.
Слідчий на місці події попередньо з'ясував, що 62-річний водій маршрутки із невстановлених поки причин виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «Рено» із цистерною під керуванням 50-річного жителя села Копитків.
Це був звичайний маршрут. Водій автобуса за день ним їхав кілька разів. Доки тривала рятувальна операція та встановлювали причини ДТП, було організовано об'їзд для транспорту. Вадим Мороз, телеканал ITV.